Всім привіт! Ось і настало вже справжнє літо, і ми багато часу проводимо на подвір'ї, біля води. Тож пропоную батькам зробити іграшку для малят, а вони пограють. Для цього нам потрібен буде губка, паличка, два трикутники, великий і маленький, та клей. Ну що, починаємо? Спочатку беремо великий трикутничок і робимо в ньому дірочки. Потім вставляємо паличку в губку і нанизуємо наш трикутничок. Це буде парус. Потім беремо маленький трикутник, змащуємо його клеєм і приклеюємо зверху. Це наш прапорець. І отакий гарненький кораблик у нас вийшов. А тепер я покажу, як можна грати. Набираємо в миску води і запускаємо наш кораблик. Можна його так паличкою покатати. А можна подути на нього, створити вітер, і кораблик наш попливе. Дуємо ще раз. Сподіваюся, діткам сподобається ця іграшка, і вони залюбки будуть з нею гратися. На цьому все. До побачення. Бажаю успіхів. До нових зустрічей!